Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії Lavita модель J N S нуль чотири вантажопідйомністю до чотирьох тонн. Постачається домкрат в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція, ручка. Вона складається з двох ось таких трубок. І також сам домкрат. Домкрат абсолютно повністю металевий, широка підставка є. Мінімальна висота підхвату в даному домкраті сто вісімдесят міліметрів, максимальна висота підйому триста п'ятдесят міліметрів. Також окремо у нас упор металевий також викручується. І у нас є фіксатор, з допомогою якого ми можемо підіймати або опускати шток. Також хотів зазначити, що транспортувати потрібно домкрат виключно в вертикальному положенні для того, щоб олива, яка використовується в домкраті всередині, не витікла. Так, для того, щоб нам почати працювати з домкратом, потрібно фіксатор до кінця вправо провернути. Вставляємо рукою, ручку і починаємо прокачувати домкрат. Бачимо, шток підіймається. Таким чином підіймається і автомобіль. Для того, щоб шток опустився, фіксатор провертаємо вліво і під вагою шток опускається. Все дуже просто. При купівлі на домкрат обов'язково також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.